Інститут дистанційного навчання Національного університету Львівська політехніка веде підготовку спеціалістів за заочною та екстернатною формою навчання та в навчально-консультаційних центрах за заочною формою навчання. Навчально-консультаційні центри Львівської політехніки знаходяться в західному регіоні України, зокрема у містах Хмельницький, Чернівці, Хуст та Володимир-Волинський. Всього за заочною формою навчання в НКЦ навчається 1500 студентів. В базовому навчальному закладі на заочній формі навчання 700 студентів і 1500 студентів навчаються за екстернатною формою навчання. Навчальний процес в Інституті дистанційного навчання ведуть викладачі Львівської політехніки, це професори і доценти загальною кількістю більше 700 осіб. Зараз в інституті ведуться експерименти по впровадженню дистанційної форми навчання. Детальніше про навчання на різних формах навчання вам розкажуть декани, які очолюють цю ділянку роботи.
Особи, які бажають здобути освіту за заочною формою навчання, можуть це реалізувати в Інституті дистанційного навчання в базовому навчальному закладі. Навчання здійснюється як за кошти державного бюджету, так і за кошти фізичних і юридичних осіб. За державною формою навчання ведеться підготовка з таких напрямів підготовки, як будівництво, електротехніка, енергетика, автомобільний транспорт, інженерна механіка, менеджмент, комп'ютерні науки, системна інженерія, фінанси і кредит, облік і аудит та деяких інших. Для підвищення ефективності заочного навчання організуються суботні міжсесійні заняття, що дозволяє збільшити час перебування студентів в інформаційному навчальному середовищі. Під час організації супроводу навчального процесу використовуються сучасні інформаційні системи електронні, бібліотеки, бази даних, віртуальне навчальне середовище. Без сумніву, запорукою якіснішого навчання на заочній формі є необхідність працювати за фахом за обраним напрямом підготовки. Все.
Екстернатна форма навчання передбачає самостійне вивчення екстернами дисциплін згідно з індивідуальними навчальними планами і є зручною для осіб, які працюють і не мають змоги навчатися на денній формі або мають бажання здобути другу вищу освіту. Екстернат Львівської політехніки був започаткований в 1997 році. На сьогодні Львівська політехніка на екстернатній формі проводить підготовку біля 2000 фахівців за 51 напрямком підготовки бакалаврів і 83 спеціальностями підготовки спеціалістів. Найбільше фахівців на екстернатній формі навчання університет готує за галузями економіки і менеджменту, архітектури, будівництва, машинобудування, електротехніки та енергетики, екології, автоматики, радіотехніки та вимірювальної техніки, а також за такими галузями, як інформаційні технології, транспортні технології, широким набором спеціальностей в галузі хімічних технологій та інше. Організаційні роботи з підготовки фахівців на екстернатній формі проводить деканат екстернату. А підготовку екстернів за індивідуальними навчальними планами проводиться кафедрами університету. В навчальному процесі екстернів задіяно більше тисячі висококваліфікованих працівників Львівської політехніки, які працюють на 96 кафедрах університету. Екстерни мають право відвідувати заняття разом зі студентами денної, перепрошую, заочної форми навчання. Їм надається доступ з допомогою засобів дистанційного навчання до віртуального навчального середовища кафедр. Вони можуть користуватися бібліотеками Львівської політехніки. Якість підготовки фахівців на екстернатній формі навчання повністю відповідає вимогам відповідних державних стандартів. Варто сказати, що екстернам, які вже мають повну чи незакінчену повну освіту, можуть бути перезараховані атестації з тих дисциплін, які співпадають з навчальним планом екстернату. Ті екстерни, які успішно виконали навчальний план, отримують у Львівській політехніці дипломи державного зразка рівня бакалавра або рівня спеціаліста, в залежності від того, за якими освітньо-професійними програмами вони навчалися. Більш детальну інформацію про екстернатну форму навчання можна отримати на сайті Львівської політехніки.
Деканат дистанційного навчання організовує навчальний процес Інституту дистанційного навчання в чотирьох відокремлених підрозділах Львівської політехніки, які розміщені на теренах Західної України суміжних областей, в Чернівцях, в Хмельницькому, в Хусті та в Володимирі Волинському, де на сьогодні нараховується біля 1500 студентів. Така форма навчання є надзвичайно актуальною і зручною для тих осіб, які проживають в цих місцях, оскільки вони можуть проводити свій навчальний процес без відриву від виробництва і без надмірних частих поїздок до Львова. У Львові такі студенти проходять підсумкові контролі і лабораторні роботи, які не можуть бути забезпечені на місцях, де вони навчаються. Якщо на початку основний контингент студентів був економічних та соціально-економічних напрямків, то на сьогоднішній день найбільше студентів навчається на технічних напрямках, оскільки Львівська політехніка є потужним і відомим вузом на теренах Західної України, де реалізовуються ці спеціальності і де проводять навчання за такими технічними напрямками і спеціальностями. Другим важливим аспектом є те, що ці студенти мають змогу здобувати як перший рівень освіти бакалавра, так і наступний спеціаліста на місцях, де знаходяться навчально-консультаційні центри. Весь навчальний процес забезпечується викладачами виключно Львівської політехніки згідно ліцензійних вимог, які висуває Міністерство освіти і науки. Сьогодні ми так само впроваджуємо елементи дистанційного навчання, і цей експеримент успішно реалізується практично у всіх навчально-консультаційних центрах, який дає змогу додатково студентам надавати доступ до навчально-методичної літератури, до лекцій, до практичних занять. І особливо важливим є те, що вони мають можливість спілкуватися з викладачами за допомогою сучасних засобів інформаційних технологій.
В Інституті дистанційного навчання з метою проведення експериментів з віртуальним навчальним середовищем розгорнуто систему управління дистанційним навчанням на базі Moodle. Головна сторінка сайту розділена на категорії: Екстернат, НКЦ, Заочники та Бібліотека. На сайті розміщена електронна бібліотека ІДН, яка містить 51 підручник. На сайті зареєстровані викладачі та студенти Інституту дистанційного навчання.
В навчально-консультаційних центрах Інституту дистанційного навчання проведено експерименти по запровадженню дистанційної форми навчання. В рамках експерименту дистанційно проведено ряд лекцій настановчої осінньої сесії. Лекції проводили викладачі Львівської політехніки, які знаходились у віддалених приміщеннях. Студенти перебували в аудиторії, обладнаній комп'ютером, інтернетом та відеопроектором. Керівники дипломних проєктів дистанційно провели консультації з дипломного проєктування зі студентами навчально-консультаційних центрів. Для ефективного впровадження елементів дистанційного навчання в навчальний процес в ІДН залучено ряд кафедр університету, таких як автоматизованих систем управління, програмного забезпечення, транспортних технологій, менеджменту і міжнародного підприємництва, фінансів, обліку і аналізу, менеджменту організацій та інші. Впровадження таких новітніх технологій в навчальний процес дозволяє ефективно вирішувати проблеми, які висуває сучасний інформатизований світ перед вищою школою.